Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Любов, і я прочитаю вам прогноз погоди, який буде на Тернопільщині. У Тернополі 21 липня похмура погода буде триматися на весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним, без опадів. Температура повітря вдень плюс 24 градуси, а вночі плюс 19 градусів тепла. На Тернопільщині 21 липня ввечері можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вдень плюс 25 градусів, а день плюс 19 градусів тепла. Хочу усім передати привіт, всім своїм знайомим, близьким, які дивляться TV4.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.